Як не любити зими сніжно сніжносиньої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї цевих веселих завій? як не любити весни ногошумної, меду пахучих суцвіть, як не любити роботи розумної праці, що дух веселить, як не любити. Домить, лющий лющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею рідних пісень за гори, як не любити любовю наснажених мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще незважених і небосхилів нових, як не любити людини, що з атому крише добра, блискавки. Як не любити по змаганні завзятому дружнього стиску руки, як не любити пори, коли ночами В щасті тремтить соловей, Як не любити під бровами дівочими синього сяйва очей.